В провадженні Черкаського відділу поліції знаходиться ряд кримінальних проваджень за ознаками статті 289, частина 2 незаконне заволодіння автотранспортними засобами організованою групою. В ході документування по цим кримінальним провадженням було встановлено, що до ряду злочинів причетна група осіб, яка складалась з чотирьох чоловік. Спритники налагодили схему, в результаті якої замовляли через інтернет номерні знаки та техпаспорта на автомобілі, які потрапляли в ДТП. На викрадені автомобілі вони переварювали ці номерні знаки та в подальшому їх перепродували іншим громадянам. В ході санкціонованих обшуків вилучено 4 таких автомобіля та встановлено місце перебування ще двох автомобілів, які вони встигли перекрасити та продати іншим громадянам.
За що вас затримали, ви знаєте?
За угон авто. С города Черкассы.
А які саме машини крали?
Жигули.
А скільки вас взагалі було?
Четыре человека.
І як ви здійснювали крадіжки?
Мы открывали дверь, заводили, уезжали.
А чим відкривали?
Ключами.
Якими саме ключами? Ви підбирали ключі?
Обычными такими же ключами, как и от этих автомобилей.
Як ви діяли?
Чисто случайно получалось.
Вночі, вдень?
Ночью.
Разом ходили чи по одному?
Вместе. Выбирали машины без сигнализации, которые были легкодоступными.
А чому саме такі автомобілі вибирали?
Такие нравились. Под разборку.
І скільки виручали за це кошти?
Где-то по 2000 гривен с машины.
Після крадіжок машин ви куди їх відправляли? Де залишали і перебирали їх?
Съемный гараж.
Десь в місті Черкаси?
Да, в городе Черкассы.
Там був один орендований?
Ну, мной да.
То вони були поряд, так?
Ну, на расстоянии. В этом гараже стояла машина, которую я хотел сделать для себя. В его гараже, которую он хотел сделать для себя. Без цели продажи.
А ви раніше притягувалися до кримінальної відповідальності?
Нет, никогда.
А хтось із ваших спільників?
Также нет.
Володя.
Потом все попереписываю.
А там яка марка? ВАЗа. В сусідньому гаражі.
П'ятерка, кажется, якщо не помиляюсь.
Ну, сейчас машину опишем.
Ну, фрагмент номера есть.
А, я понял. Приготуйся.
Камерська там працює.
Да, спереди.